Тезу «Українці та росіяни – єдиний братній народ» й досі розповсюджують на російських болотах. Її просувають у кожному пропагандистському ефірі тамтешні чиновники і можновладці. Апелюють вони начебто до історії, а головним пропагандистом цього фейку залишається хто? Звісно, Путін. Цим же він і пояснював спеціальну воєнну операцію – порятунок братнього народу. За кілька сотень років нічого не змінилося. Цю історичну маніпуляцію намагалися прищепити українцям ще в Російській імперії та Радянському Союзі. Розберемося детально, чи все так, як горланить пропаганда про єдність українців та росіян, та як росіяни намагалися упродовж кількох століть знищити українську ідентичність. Тож, поїхали! На початку двадцять першого століття кремлівське керівництво спочатку наголошувало, що українці – це народ, який приєднався до Росії. Але згодом риторика змінилася та повернулася до імперської схеми, де росіяни, українці та білоруси – це єдиний народ. Особливо російська пропаганда любить грати на мовному питанні. Вони стверджують, що начебто у період Київської Русі всі розмовляли однією мовою. Так, звісно, у діловодстві та писанні літописів використовували церковнослов'янську мову Кирила та Мефодія. У ті часи багато європейських країн використовували латину як мову діловодства. Але чогось сьогодні німці не горлають, що уся Франція або Англія – це споконвічно німецькі землі, які заселяють німці. Але повернемося до слов'янських народів. За тих часів у кожного з них, південного, східного або західного, були протодіалекти. З них потім й утворилися сучасні слов'янські мови – українська, білоруська, російська та інші мови. Мовної спільності на побутовому рівні українці та росіяни ніколи не мали, зазначив історик Кирило Галушко в інтерв'ю бі бі сі. У сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та двадцятому століттях росіяни намагалися забороняти українську мову. Так, у тисяча шістсот двадцять сьомому році московський цар Михайло за поданням свого патріарха Філарета наказав вилучити та спалити усі примірники українського друку учительного Євангелія за звинуваченням у єресі її автора Кирила Ставровецького. Ось так для московитів українська мова стала єретичною. У вісімнадцятому столітті заборонили друкувати книжки. Через таку заборону занепала відома тоді чернігівська друкарня. Хоча в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті український народ, попри дії царського та імперського урядів Росії, усе ж відстоював свою окремішність. Тому є підтвердженням твори Котляревського та Капніста, діяльність Кирило-Мефодійського братства з Тарасом Шевченком та Миколою Костомаровим. Але імперська влада усе одно знищила товариство. А в другій половині дев'ятнадцятого століття російський імператор ухвалив Валуєвський циркуляр та Ємський указ, які загнали українську мову у розряд неіснуючої. Спочатку заборонили видавати підручники та літературу українською мовою.
А потім навіть створювати вистави та співати народні пісні. І це не всі заборони московських царів та російських імператорів. Тож питання, у чому ж тут братерство, коли знищують твою культуру через заборону рідної мови? До речі, у дев'ятнадцятому столітті активно формували міф про єдність народів. У перепису населення Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року можна побачити, як тодішнє керівництво просувало тезу «єдиний російський народ». До нього входили великороси, малороси, українці та білоруси. За імперською ідеологією ці групи відрізнялися начебто трохи, але все одно це був єдиний народ. У Російській імперії українців сприймали як частину російського народу. Українська мова – діалект російської мови, а історія України – це регіональна російська історія. Кульмінація єдності сталася у радянський період. Хоча на перший погляд може здатися, що після розпаду Російської імперії всі республіки ес ер ес ер були національними, а радянське керівництво змирилося з існуванням української, білоруської та інших націй. Але це лише на перший погляд. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року тодішній гімн ес ер ес ер «Інтернаціонал» замінили новим, який починався рядками: «Союзом незламним республіки вільні, навіки з'єднала Велика Русь». З цього часу починається впроваджуватися ідеологія великодушного старшого брата, який об'єднав, і неважливо, що насильно, всі нації в єдину, та утворився якийсь незрозумілий совєтський народ. Ще до цього радянське керівництво знищило за допомогою терору в таборах знакових українських літераторів, філософів, митців, театралів та інших культурних діячів. У період сталінських репресій тридцятих років знищили цілу когорту культурних діячів – Михайла Ялового, Валер'яна Підмогильного, нашого земляка Миколу Куліша, Михайла Драй-Хмару, Микола Вороного та багато інших. Їх потім назвали розстріляним відродженням. Ці творчі особистості увійшли в конфлікт з тоталітарним режимом. Вони стояли осторонь від будь-яких політичних проявів, але радянському керівництву не подобався їхній крайній індивідуалізм у творчості, а також те, що вони активно розвивали українську культуру. Потім, у шістдесятих-вісімдесятих роках, радянська влада влаштувала політичні репресії проти культурно-протестного дисидентського руху. Українські діячі розкривали вади радянського суспільства через самвидав, поетичні, публіцистичні та прозові твори. Серед відомих постатей того періоду В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Іван Дзюба, Левко Лук'яненко, Степан Хмара та інші. Але радянська репресивна машина й тут попрацювала на знищення будь-якого прояву української опозиції. Дисидентів ув'язнювали, відправляли у заслання, запроторювали до психлікарень, не давали можливість знайти роботу. І де тут знову братерство і єдність, коли основою російської ідеології є спроба примусити українську культуру постійно прогинатися під російським взірцем?
Таке ставлення засвідчує, як росіяни намагалися сформувати в українців комплекс меншовартості. Знищення літератури, тобто вбивство авторів, знищення їхніх книжок та заборона видавати та досліджувати найкращі українські тексти – це єдиний спосіб для Росії збудувати міф про підневільну й нижчу українську літературу, вдихнути суть у стереотипи про те, що українська культура нудна, пісна, для домашнього вжитку, зазначила культурна менеджерка Богдана Неборак в інтерв'ю Ukraїнер. Нічого не нагадує? Не помічаєте збігів? Недаремно кажуть, історія повторюється. Під час окупації Херсона росіяни розвішали свої банери «Херсон – це город з русской историей», грабували музеї, архіви та бібліотеки. У Генічеську та інших населених пунктах лівобережжя Херсонщини почали повертати пам'ятники Леніна. Всі ці намагання мали на меті лише одне – спробувати знову знищити українську культурну ідентичність херсонців. Але ми впевнені, що нічого у них не вийде. Ми обов'язково переможемо та звільнимо свої землі, а росіянам не вдасться знищити українську мову, культуру та національну ідентичність. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.